Понад півсотні ляльок в історичних костюмах, які були в кам'яному віці та які носять в наші часи, можна побачити у краєзнавчому музеї. Автор виставки – вчитель початкових класів Лариса Паворознюк та її дочка Оксана.
Ну, лялька робилася після костюмів. Костюми Іспанія, тринадцяте-п'ятнадцяте століття, орден Сантьяго, займався захистом паломників.
І представляємо ми дуже цікаву тему і дуже цікаву техніку. Виставка називається «Лялькова енциклопедія українського костюму». У нас дуже багато виставок проходить, персонажами яких є лялька. Це тема цікава, популярна, але ще не було такої, яка б не суміщала не тільки гру, не тільки от саме ляльку показувала, але й показувала історію українського костюму.
Ну, спочатку я почала робити класичні ляльки-мотанки, які і є в українських костюмах, які і, і починалося все з етнічних ляльок. Ну, тобто лялька карпатська, гуцули, бойки, вони там дуже різноманітні, вони на ну, майже як Київська Русь, усі ці уличі, тиверці. Там дуже різноманітний костюм. А потім просто воно йшло нижче, нижче, глибше, глибше, глибше. І тобто в основному лялька-мотанка для мене це саме лялька в вишиванці. Лялька-вишиванка, класична українська лялька, робиться до двох місяців, тому що буває так, що місяць або й більше вишивається сама сорочка. Хрестики, поки вишитаєш, поки придумаєш узор такий, який, ну, відповідає цій ляльці.